О, друзі, привіт! Ви на каналі НаЕндуримося. І в нас попереду другий день вже. Що нас очікує другий день? Другий день ми запланували взяти найвищу точку тієї місцевості. Це Лисина Космацька, тисяча чотириста шістдесят п'ять метрів над рівнем моря. Як то було, ви побачите. А, а я хочу подякувати за те, що ви залишали коменти, за те, що ставили лайки, за те, що вам сподобався формат цього відео. І тому залишаємо таким. Полетіли.
Другий день. Почався він також з гори Старі Шори. Проскочили річку Старі Шори, то наш український романяк, піднялись на заплановану Лисину Космацьку тисяча чотириста шістдесят п'ять метрів, проїхали гору Хорте, спустилися до гори Сиколка і назад повернулися на гору Старі Шори, а там вже і додому. Цей день загалом ми проїхали понад сорок кілометрів за чотири з половиною години. Старт наш був запланований не з самого ранку. З самого ранку були справи, виїхали десь по обід. Як вже було сказано, піднялися на Старі Шори. Розміночна така вже локація у нас була. Сашко трохи змінював маршрути, вже був більш складніший рельєф шукав. Все-таки другий день вже, розмінки всі ігри скінчилися і вже хотілося якогось нового цікавого складного рельєфу. Вчорашній день трохи давався в знаки, відчувався тонус в м'язах, була легенька така легенька, легенька кріпатура, але дуже приємна кріпатура.
Це якісь тупі.
Сашко вже тягнув на якісь цікаві горки, там, де я напередодні не зміг заїхати. І там така складна була горочка. Але наша мета була... Я не зразу про це дізнався, але Сашка була мета заїхати на ту Лисину Космацьку. Він накануні пробував їхати туди, але там камінці, і трохи самому було так сикотно їхати. А, але це і правильно, бо ендуро така штука, не знаєш, де станеш, де впадеш, і треба друг друга страхувати трохи. Тому на такі підйоми треба їхати мінімум двоє. Перше падіння вже починається, вже починається трохи лерготека, вже трохи ті перекладки, не знаєш, як їх робити, що трохи вже не виходить, і вже так думаєш, о, Сашко в своєму репертуарі затягнув.
Тут на сімсот п'ятдесят четвертий легше їхати. Я от
Але каже, що на сімсот п'ятдесят четвертий легше, але нема з чим порівняти, но я скажу, що за це є.
Да, Сань, це тут гарно дуже.
Да, тут файно, файно.
Краєвиди такі, що.
План максимум вот на ту гору заехать.
От на ту.
Да.
Мені вже локоть начав болеть, блядь.
Називається Лисина Космацька.
Ото?
Ото, да.
Лисина Космач. Ми на ній були?
Ні. Это
То не Лисина Космач, то Лисина Космацька. Одна із найвищих точок цієї місцевості, і трохи спойлера наперед. Там дуже-дуже гарно, там дуже гарний вид. Ви все побачите, чекайте.
Ось і водичка.
Це річушка, не знаю, як назва, я не знайшов, по картам дивився, так і не зрозумів, як вона називається. Але вона набагато складніша, ніж та Старошора річка. По-перше, ти вже вгору їдеш, відчувається, що вже мод трохи по-інакшому себе веде. І з часом з'являються більш великі камінці, на які вже треба вже і мод добре підіймати. На пердячій парі ти вже не заїдеш, трохи вже по-іншому треба працювати, газулька і з цепи працювати. Більше водички вже стало, я скажу так, і мод швиряє. Але і в порівнянні з минулим днем почали їхати на, на ножках.
І вже починаються такі місця, де вже кольосика застріє, вже прокручується, десь в ямку якусь попадає, пробуксовує, щось не можеш тронутися, вже треба корпусом так нормально грати, щоб витолкати. І прям відчувається вже напряг на цих камінцях. І я думаю, що якщо тренуватись два-три рази на тиждень, через пару місяців буде скіл будь здоров.
Ну что, Романьяк?
Що, дідуля, втомився? Фух.
Кінчилась кам'яна секція і починається цікавий підйом угору до нашої сьогодні денної цілі на Лисину Космацьку. Застряєш, гілки не пускають, чіпляються за моти, ти наче те газуєш, але зупиняєшся і нікуди не їдеш.
А вчера мы были, получается, вот на той лысине. Видишь? Вот это ж там, э, это, гойдалка, короче, на вот этой поляне.
Ага. Да. Вилока. Це Космач. Космач.
Матч.
Космач. Там Космач. Ми його так по кругу вже об'їхали.
Ну тут є два подъема. Вот этот хардовый, а тот менее хардовый.
Прям хард-хард там?
Ну, ну такое.
Це медіум підйом, але ж класифікація light, medium чи hard, вона не має таких чітких критеріїв, і для кожного вона якби то своя. Для мене це був більш ніж медіум підйом, це був важкий для мене підйом. Але коли будете дивитися, зверніть увагу, які кути схилу цієї гори, де місцями можна зробити один неправильний рух, і цей мод вже буде далеко-далеко понизу, і ти вже, може, і не дістанеш його. Тому насолоджуйтесь переглядом, як ми підіймалися цією горою. Це дійсно цікаво, це дійсно важко і це дійсно гідно а, вашої уваги.
Ух.
Бля. Прям чотенько на цю верхушечку наїхав.
Да.
І так, і якось на ній так зупинився.
Ой-ой-ой-ой.
Як технічно Сашко це зробив. Там є куди далі їхати, Сань? Ой-ой-ой. Камінь і корінь.
Саня, точно тут, да? Нормальок?
Це був такий нервовий сміх, тому що, здається, так підіймаєшся, підіймаєшся, наче вже має бути вершина цієї гори, ти вже очікуєш її, а ти впираєшся і дивишся, наче хтось фуру з камнями тут перевернув.
Ха.
Ну, блядь, ти таке де бачиш? На відосах, на відосах Білі Болта,
А, це правда.
а тепер ти сам, блядь, в такому місці.
Такі срайці. Опа. Ай-яй-яй-яй.
І тут, тут реально стежка по ній прям нормально їде. Вот сюда.
Так, тепер ми вирішили таким чином поендурити, бо щось занадто складний рельєф. Лисина Космацька. Дивіться, яка краса.
триста шестьдесят пять метров.
Сколько?
тысяча четыреста шестьдесят пять метров.
тисяча чотириста шістдесят п'ять метрів. Дивіться, який краєвид, яка краса. Саня, стрілка показує наліво. Спуск наліво. На мотики поїдемо. Ух.
Найвища точка запланована взята, можна со спокійною душою вертатися додому. Бо ще попереду третій день, який теж принесе масу задоволення. І начебто казалося ж просто спуск, ми вертаємося вже назад. Що може бути такого незапланованого? Так побудований маршрут, що він єдиний. Ти не можеш ні вліво, ні вправо звернути, ні вибрати альтернативний шлях. І в деяких місцях ми підіймались на нову гору.
По таким самим камінцям. Рук нема, ніг вже нема, вже втомлені, вже просто замучені, вже скоро буде темніти, а нам ще їхати так нормально. Нам обратна дорога підбросила нормально сюрпризів, тому, будь ласка, насолоджуйтесь нашими стражданнями.
Це що, Сашко? Ти не втомився ще? Щось таке відчуття, що будемо зараз один мотик вдвоєм тягнути. Що, вдвоєм?
Да, давай, блядь, вдвоем.
Да.
І от тільки зараз щось вирісовується, схоже на спуск нормальний, без вже таких камінців, вже можна трохи відпочити, бо руки дуже забиті, вже не тримають мот, вже неможливо їхати спокійно. Дуже важко, але мусиш їхати, тому що скоро вже буде темніти. За це ми і полюбляємо ендуро, напевно, за те, що самі собі придумуємо якісь складнощі, або ці складнощі нам під-, підкидає доля, або рельєф, ми їх долаємо і від цього отримуємо задоволення.
Дикі коники.
І гарні, красиві, дикі коники. Дуже гарні. А може не дикі. Може у когось шалання, з колокольчиком.
Цікава гірська ферма, де скот таким вільним вигулом пасуться і вниз в село не гонять, а залишають в цьому загоні. А цей добрий песик не гавкає на мене, він каже, давай швидше вже випускай третю частину, третій день, народ же хоче дивитись.
То що, сподобалось? Тоді став лайк і колокольчик, пам'ятай.